Варіанти порятунку за відсутності тепла взимку. Що зараз може зробити пересічний українець?
Ну, в першу чергу потрібно зрозуміти, що для тих, хто проживає в багатоквартирному будинку, і ті, хто проживає в приватному секторі, це абсолютно різні, скажімо так, побажання. А в, якщо казати про багатоквартирні будинки, то люди а, мають две, дві, два а, джерела тепла. Це якщо, наприклад, центральне теплопостачання, або це може бути електропостачання, коли тепла не буде. Або, ну, там в деяких будинках є індивідуальне газове постачання. Але все це є величезними ризиками, тому що, як ми бачимо, вони б'ють по ТЕЦ, як по ТЕЦ, так б'ють і по розподілу електроенергії. Тому ми можемо залишитись і без тепла, і без електроенергії. Якщо будинок без тепла буде знаходитись хоча б там один день, то в морози це означає, що потрібно зливати воду і потрібно залишати будинок, переїжджати в інше місто, тому що а, в цій ситуації ці будинки будуть розморожені.
А якщо немає такої можливості?
Тому що а, ну, і такі можливості були. Я хочу нагадати, що в дві тисячі шостому році місто Алчевськ повністю було розморожено, і тоді всією Україною відновлювали, робо-, відновлювали а, систему теплопостачання. Люди декілька тижнів грілися в буквальному сенсі на вулицях, грілися під а, такими імпровізованими кострами, де вони там могли а, знаходитись. Тому ця ситуація також може бути. Тому потрібно готуватись, а, потрібно шукати знайомих родичів в селі, а, в приватному секторі, куди ви зможете переїхати. А в приватному секторі все ж таки ви, людина може себе забезпечити максимальне а, проживання. Це наявність твердопаливного котла і а, дрова, щоб були там хоча б п'ятдесят-сімдесят кубів на опалювальний сезон. Це мають генератор п'ять-сім кіловат, мінімальний генератор з запасом палива хоча б там п'ятдесят літрів. Це наявність акумулятора для того, щоб могли працювати насоси. І, в принципі, людина може прожити цей опалювальний сезон в приватному секторі на таких умовах.